Малята, до нас сьогодні завітає цікавий гість. А хто він, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. У мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Малята, хто це? Так, це їжачок. Їжачок – це дикий лісовий звірок, тому що він живе в лісі. У їжака маленькі вушка, голова і черевце покриті шерстю, а спинка і боки колючими голками. Голки – це єдиний захист їжака від ворогів, а ворогів у нього багато. Це і вовк, лисиця, сови. Живе їжачок в норі або в укритті, з листя і гілок біля коріння будь-якого дерева. Далеко від своєї нори їжак не відходить. У денний час в своєму укритті він знаходиться постійно, а вночі бродить по лісу, шукаючи собі їжу. Що полюбляє їсти їжачок? Жуків, комах, ящерок, яблука, груші. Наприкінці осені вони звертаються в клубочок та засинають. Перед тим, як залягти у зимову сплячку, їжачку потрібно дуже гарненько підкріпитися, стати товстеньким. От і бігає восени їжак, щоб побільше наїстися. А що робить їжачок, коли відчуває небезпеку? Згортається в клубочок. І хоч ніжки у їжачка маленькі, та бігає він швиденько. А як не може утекти, то згортається в клубочок. Ось так. Їжак тупав по стежині і грибочок ніс на спині. Шурхіт листя відчував, бо в ліску він проживав. А назустріч скаче зайчик, довговухий пострибайчик. Їжак зайчика злякався і в клубочок мить згорнувся. Промінь сонця доторкнувся, їжачок наш розгорнувся.